З вами малювали багато разів на воді. Для цього у нас є водичка. Як ви називаєте цю водичку? Яка вона?
Чарівна.
Чарівна. А що вона вам нагадувала?
Клей.
Клей. Що?
Намет.
На мед схожа.
Киселик.
Ну, киселик, який мама варила. Але ми називаємо її саме основне, що вона чарівна. А яка вона на дотик була? Холодненька, густенька така, ви коли її пробували пальчиком. Да. А яке основне наше правило? Хто пригадає?
Не проколоть водичку.
Правильно, не проколоть водичку, тому що що? Ваша фарба вмісто того, щоб залишитися на поверхні, упаде на дно. Коли ми будемо малювати з вами підсніжник, ми пригадаємо, а де ж підсніжник у нас росте?
На землі.
З земельки він виходить. А тепер ми беремо кісточки чарівні наші, які зроблені з чого? З кінського волосу. І ви починаєте. Ви пам'ятаєте ще правило, що кісточку треба завжди промакувати, щоб ми не змішували краски. Так. Пальчиком, молодці мої, все пригадали. Пальчиком. Кісточка нам уже ця не потрібна, ми її просто, просто викладуємо. Фон ми вже собі зробили. Земельку ми намалювали. А тепер ми приступаємо до проліска.
Коротше, ну, що желатин.
Акуратно наносимо кружечками синю краску.
Готується фарба, міксером збивається, стерилована вода, які йдуть завитки, воно таке як каплі в нос.
Так, вона розтвориться, ще туди можеш капнути. А потім що ми будемо малювати з вами?
Да, да, оце ж я боюся.
Середина.
Ми зараз
Середина.
Серединку.
піпетки кинули, бо вона була б сочніша пішла пішла, да.
Так, розмішаємо, посередині ми дамо жовтеньку краплиночку.
Да. Да, два хватить.
Це серединка нашої квіточки.
Ця фарба так не ми пробували.
Так.
Угу. У цієї фарби
Густеньку таку краплиночку посередині, воно все розтягнеться.
ми самі експериментуємо, тому що взагалі скажемо дорогу воду.
Посередині, все, Вікусінька, хватить.
Маршрут Централ
А для листочків нам потрібна яка краска?
Зелена.
Зелена.
витягує цю фарбу.
Листочки у нас вузенькі, довгенькі і багато у них краски.
Наоборот, стягує. Да? Вони можуть витягувати щось. Кожен, бачите, кожному
Молодці.
в утробі матері.
Так.
Ну, давай. Ну точно дивись.
Ще, Андрюшка.
Заробиш.
Так. А потім ми беремо зубочистки і починаємо свій малюнок. Стараємося не проколоть, тому що в наш малюнок так, сторони, пелюсточки. Пам'ятаєте, які пелюсточки? Овальної такої форми пелюсточки. Витягуємо овальної форми пелюсточки.
Маргарита.
Квіточка гарненька тебе вийшла, зелененькі листочки.
Ви папу, маму показували таке чи ще ні? Уже отдавали работу домой, діти забрали.
Ти хочеш аж так, донизу протягни, до земельки протягни, до земельки.
А як ви їх тоді віддаєте? Що тоді робиться? Якщо водичка буде чиста, да?
Я все.
Наше бажання здійсниться.
Розтягни її до нас. А, чи в тебе этот, у тебе це впало.
Давай, ручки забирай. Забирай, забирай.
Я все.
Опа!
Все.
Зразу утворюється.
Угу.
Воно ж взагалі виходить суперово.
Опа.
Тому вони вже заламіновані, бачите.
Там я бачила, да, там, ага.
Так.
А ось отак, дивіться.
Однакових не знайдете.
На, давай, Андрюша.
Да, да, це суперово.
Акуратненько ложим.
Головне, щоб не потрапило повітря. Обережно, Андрюшка.
Так.
Маргарита, бери пальчатами.
Акуратненько ложим.
Бери пальчатами.
Так.
Пальчатами.
А ну, доця, показуй,
Пальчатами.
Шилом хочеш?
І давай, давай,
що ти.
Шила тобі не
давай.
А, воно
хватає.
Гарненько
а це зовсім
Боже ти
стягуємо воду.
інший колір.
мій. Давай я тобі дам просто кісточку.
Ага.
Так.
Лишня вода.
Бачите, водичка залишилась.
Ага.
Так.
Опа!
Боже, яка краса!
О, боже мой.
Опа!
Маргарита, вода чиста.
Ой,
Бажання здійсниться.
Так, на.
Маргарита!
Так. Основне правило Маргаритка
Андрюша по бокам.
Так, а ну дивимося, що вийшло в Андрюш.
виконала.
Це взагалі супер.
Так. Можу наверх покласти.
Маргарита, ти художниця.
Хай стоїть, хай стоїть.
Та чекай,
Ми хочемо,
Не надо
ми хочемо
якщо що,
її.
її робити.
Опа!
З роботою.
У Андрюшки.
Так.
А
Бери.
Ой,
Андрюшки взагалі
Бери другий,
яка.
шедевр.
другий кінчик бери.
Андрюшка, чиста вода?
Шедевр.
Так, тягни, тягни, тягни.
Бажання здійсниться? Все добре.
Тягни, тягни.
Ой, який шедевр.
Так,
Яка
Нікому не розказуй
так, так,
красота.
бажання своє.
так, так. Так.
Опа.
О, яка краса.